Відсутність самоцінності як результат 3D-мислення. Дуже цікава тема, як на мене. Мене звати NATASHA LAKHAI, я ментор, коуч, ченелер. Тож сьогодні будемо з вами говорити саме про це. Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Підпишіться, поставте колокольчик, не пропустіть, не прогавте важливе. Тож, для того, щоб ми розібралися із самоцінністю, давайте для початку розберемося з тим, що таке 3D-мислення. Якщо дуже простими словами, то 3D-мислення – це про страх, це про обмеження і про те, що чогось бракує або чогось недостатньо. Якщо ви хочете прямо на практиці побачити, як діє на наше життя або як впливає на якість нашого життя 3D-мислення, просто подивіться на своїх батьків. Якщо ваші батьки не успішні, якщо ваші батьки не мають коштів, якщо ваші батьки виживають, то це гарний приклад того, як взагалі на якість життя впливає 3D-мислення. Тепер давайте поговоримо, власне, про самоцінність. Чому відсутність самоцінності – це є результат 3D-мислення? Відсутність самоцінності – це я остання літера в абетці, це місце жінки на кухні чи народжувати дітей, це жінки не сконцентровані, вони не можуть вирішувати якісь важливі справи, в них там цикл якийсь незрозуміло який, тому жінок ми не підпускаємо до важливих моментів чи рішень. Тобто все те, що пригноблює стан жінки, зараз, власне, будемо говорити тільки про жінок, що пригноблює стан жінки як такий, та, то це і є, власне, про цю відсутність самоцінності. Тобто самоцінність – це коли я достатня, коли я можу себе любити, можу себе поважати, можу себе приймати, коли я важлива, цінна, вагома, значима, не тільки тоді, коли я ставлю галочки навпроти якогось досягнення чи цифри на рахунку. Це тоді, коли я по замовчуванню себе люблю і приймаю в будь-яких станах і в будь-яких обставинах. Тож, якщо ми говоримо, да, про те, що це є результат 3D-мислення, а 3D-мислення – це є про обмеження, так, це про страхи, це є про заздрість, це про нереалізованість, про те, що недостатньо грошей, можливостей, недостатньо навичок, недостатньо компетенцій, в тобі щось недостатньо, одним словом, да, щось бракує. То відсутність самоцінності – це прям культивування, да, це результат того, що культивувалося, ось так буде правильно, на рівні 3D-мислення. Якщо переводимо це все на сфери життя, то як ви думаєте, жінка, в якої відсутня самоцінність, як вона себе буде почувати в стосунках з чоловіком, до прикладу? Чи буде вона впевнена? Чи буде вона легка? Чи буде вона жіночна? Чи буде вона сексуальна? Чи буде вона відчувати свою ідентичність як жінки? Ні.
Якщо ми говоримо в контексті там комунікації, в принципі, з людьми, то це також про зручність, про комфортність, про те, що злагоджуємо всі кути і всі конфліктні ситуації, про те, що буде досить така тиха, негучна людина. Все, що люди навколо будуть говорити, вона буде кивати головою, да, ти, напевно, правий, моя думка невірна. Тобто відсутність самоцінності – це взагалі про відсутність внутрішніх стовпів, внутрішньої опори, внутрішньої впевненості в тому, що ти те, що говориш, те, що ти робиш, має право на існування. Якщо ми говоримо про реалізацію, то жінка з відсутністю самоцінності, я не знаю ще людей, які би реалізовувалися, які би росли кратно в фінансах, в реалізації, в кар'єрі, і при тому була відсутня самоцінність. Немає такого в природі. Тому, якщо у вас є на меті піднятися вище по рівню, да, там ми ж всі зараз йдемо в 4D мислення, в 5D мислення, там, де ми творимо своє життя, там, де ми тотально відповідальні за те, що в нашому житті відбувається, там, де ми є в дорослій ролі, не в жертві, не в інфантилізації, да? Ми є в тотальній дорослій ролі, і ми своїми руками, точніше своїм мисленням формуємо своє життя. То, щоб ви перейшли на ось цей рівень, потрібно, щоб ось цей стан 3D вимерло. Ну, я особисто так це відчула. Прям я в старому форматі маю померти для того, щоб рухатися далі. Бо бути ось тут в 4, в 5D мисленні, але і досі діяти з парадигми 3D – це неможливо. Це просто неможливо. Це про різні взагалі гілки реальності, це про різне життя, про різний підхід. Абсолютно про різний підхід. Тому, якщо ви ще раз, да, ви націлені рухатися далі, вище, то попрацюйте над тим, щоб вийти зі стану недостатня, зі стану обмеження, зі стану внутрішньої заборони. Якщо у вас є бажання з собою попрацювати, якщо у вас є бажання сконтактуватися, відкоркувати істину себе, відкоркувати самоцінність, відкоркувати ту свою впевненість, жіночність та сексуальність, то запрошую вас на групову роботу, яка стартує 10.06.
Групова робота для жінок та про жінок називається «Істина я». Запрошую вас, буду дуже вдячна і дуже рада з вами працювати. Тож, дякую вам, що ви були зі мною. Сподіваюся, що вам було цікаво, важливо. Якщо щось із відео вам відгукнулося, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Підпишіться на мій канал ще раз, поставте колокольчик і підпишіться на мій інстаграм, не прогавте важливе. Люблю вас. Па-па!